Угу. Доброго дня. Що ж, ми повертаємось. Можливо, вам чутно, як в мене сирени за вікном. Ну, такі справи. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Оп. Так, все, мене видно. Про що поговоримо? Конформний тип акцентуації. <clears throat> Тобто, продовжуємо нашу, вже, можливо, будемо скоро закінчувати, так? Іменно всі наші типи акцентуації. Кому це сподобалось, ви можете подивитися, ще раніше були відео. Кому це не подобалось, можете не дивитися. Ну, загалом, як кому подобається, так? От, е, поговоримо тепер ще про цей тип акцентуації, скільки там, чи два, чи три ще залишилось, і тоді ми вже закриємо цей, для нас цей гештальт такий, да? Тобто це вже буде усе. А далі будемо про щось інше читати відео, да? Сподіваюсь, ну, дивитись відео, читати всякі лекції, чи якщо, як ви хочете це називати. Сподіваюсь, вам було цікаво, я дійсно загорівся цим і вроді як у мене майже і вийшло. Поїхали. Конформний тип акцентуації. Це тип акцентуації, який характеризується тим, що люди пристосовуються під своє оточення. Якщо комусь подобається, може бути адаптація слова, може бути мімікрування. Так? Мімікрування – це взагалі здатність деяких живих істот ставати майже неймовірно, неймовірно схожими, так, майже їх важко відрізнити навіть, так? Навіть по кольору там, чи по виду якихось істот. І тоді через те, що вони пристосовуються до виду якихось істот ось таких, да, вони до них дуже схожі, то через це це такий механізм захисту, як правило, у дикій природі, ди, дикій, у дикій природі. Так, наприклад, це дуже виразливо у хамелеонів, так? І також в психології теж використовують це слово мімікрування, тобто коли вони намагаються підстроїтись під кого, стати невидимим, так, стати якраз частиною тої людини, або просто таким, як та людина. Ось це слово мімікрування. Під своє оточення. Та поведінка особистості та його ідеї пов'язані абсолютно з думкою групки його спілкування. Тобто попадає він у групку, де кажуть, курити це добре, так, це треба курити, він буде курити. Потрапить він до людей, які будуть казати, що будемо вчитися, там, а куріння це все зло, і це там може викликати різні захворювання, він не буде курити через те, що там будуть ті самі захворювання, так, або там, ну, якісь інші причини, чи що не треба. Знову ж таки, потрапляє до людей, де Потрібно бути агресивним, він буде старатись бути агресивним. Потрапить, де треба бути спокійним, він буде спокійним. Ось такий тип акцентуації, коли людина просто, ну, іде, можна сказати, за усіма. Ось і все. Думали вже, ну, не зовсім, звісно, все, то думали, що на цьому вже і закінчиться наш, наша доповідь, але ні. Щасливе дитинство. Дитинство таких дітей проходить за принципом слухати, намагається все виконувати, повторювати. Так? Тобто, якщо мама там йому каже, що ось це не можна, так? Або це тобі не треба, це тобі не треба, це тобі, тобі здається, що тобі це подобається, але ні, це неправильно. І такі діти, як правило, навіть, <laughs> навіть не дивлячись на те, що вони діти, що їм хочеться щось таке, що не можна, всі діти будуть намагатись все-таки більш спокійніше реагувати і сказати, добре, не моє, то не моє, не треба і не треба. І вони намагати, будуть намагатись бути найкращими для своїх батьків і з усім погоджувати. Так? Батьки про таких дітей будуть казати, ой, яка хороша дитина, вона мене слухає, так, і все чудово, що вона мені навіть не перечить, хоча вони всі інші, вони там починають таке витворяти. А ця спокійно, я сказала, їй не можна, їй не можна. Я їй сказав, там, що треба це зробити, вона зробила. І ось одна з характеристик для такої дитини буде якраз те, що я сказав. Виконувати усі забаганки, це я вже також казав. Для таких дітей, особливо, як і для всіх дітей, мабуть, так, ці батьки становляться такими, як рольовими моделями. Так? Вони намагаються бути такими, як вони. Це як бути, може бути і плюс, так може бути і мінус. Це ще раз доказує те, що все-таки батьківство – це велика відповідальність. Так? Як ми будемо себе вести, так буде реагувати на це і дитина. Звичайно, дитина обирає когось для себе, мабуть, когось з батьків, як сказати, як основну таку гендерну роль, так? Дівчата це частіше можуть обирати навіть чоловіків, я б сказав, так, батьків, ну, саме як батька, чи мати, а чоловіки по-різному також можуть брати як мати, навіть на цьому формується деякий комплекс, називається комплекс, Едіпов комплекс, так, коли там дитина сильні почуття відчуває, так, до мати. Ну, в плані як відчуття, звичайно, скажімо так, це назвати важко, але ну, вони намагаються усьому їй також потакати і бути схожою всьому на нього, на неї, так? Ось. І також є комплекс Електри, коли навпаки таки прив'язаність до батька.
Ось. І якраз усі діти, вони обирають гендерну роль також і намагаються бути максимально схожим на цю людину. Серед однолітків для себе також знаходять лідерів, для яких вони і тримають. Так, вони намагаються знайти якусь компанію, цим людям важко бути одним через те, що, ну, їм треба когось так повторювати. Так? Коли нікого нема навколо, це треба щось видумувати своє, треба щось формувати особисте. А таким дітям це, звісно, важкувато буде через те, що коли ти постійно намагався бути як хтось, так, підстраюватись під оточення, а ось потім тобі кажуть, ось, тобі треба бути якимось іншим, так, зовсім іншим. І ти маєш бути, знайти щось своє. І, звичайно, на початку їм буде дуже важко це зробити. Тому вони шукають якихось лідерів, біля яких вони зможуть, яких вони зможуть унаслідувати, так, їх які, якусь повадку, так, їх дії, і тоді вони будуть вже з цими людьми займатися своїми справами. Ось так. Підлітковий вік. Перебіг цього періоду залежить від компанії, в яку потрапив індивід, в залежності від цього і формується поведінка підлітка, а також, можливо, його ідеал. Як я вже починав казати, так, на самому початку, в залежності від тої компанії, куди потрапляє підліток, так і формуються його норми, можна сказати. Так? Якщо це буде якась компанія, яка буде там, можна сказати, проповідувати якісь хороші моменти, ну, як скажімо, хороші, якісь там, там, я не знаю, гарно навчатися, так? Там, відмова від алкоголю та куріння, там, слухатись своїх там батьків, батьки – це найголовніше в житті, то, звичайно, тоді всі вони будуть приймати всі ці ідеї, всі ці ідеали і будуть ось такими, як описують себе оця група. Так? Якщо потрапляють в якусь там релігіозні компанії, то, звичайно, там, в залежності від релігії, вони будуть слідкувати, так, і притримуватись усіх норм, які є у цих релігійних, у цих релігійних групах. Так? Ось, і якщо вони потрапляють, знову ж таки, до якихось там е, компаній з якимись там негативними звичками, да, там шкідливими, або там ще якихось, так, яких людей, які там проповідують щось інше, якісь негативні ідеали, тоді вони будуть приймати ці негативні ідеали. Так? Реакція емансипації у цей період може привести до того, що людина почне віддалятися від батьків та повністю мімікрувати під своє оточення. Ось такий один з періодів, як можна сказати, критичний. Він критичний для всіх, звичайно, але для цих, для цих підлітків він ще критичніший. Через те, що якраз в цей момент вони починають, починають вже трошки віддалятися від когось, да? Віддалятися і вже конкретно знаходити ту групу людей, яких, скоріш за все, вони вже будуть і надалі шукати, так? І надалі притримуватися якихось ідей. Вони віддаляються від батьків, це реакція емансипації, звільнення від батьківського нагляду, і така їм починають вже шукати щось таке, чим вони хочуть надалі займатися в житті, так? І до якої групи вони хочуть належати. У відносинах шукають особистість, до якої можна прислухатися, яка буде показувати, як вирішувати проблеми. Так? Не хочуть знайти того, хто будуть їм казати, ось так треба робити, ось так не треба робити. Це найпростіше і просто якби роби так, як скажу я. І все, людина буде так спокійно знаходитися знову ж таки у тіні і просто виконувати те, що скаже їй оцей людина, домінант, яка буде з ним у відносинах. І все. Зрілий вік. У цей період вище вказані особливості продовжують посилювати. Це як і у відносинах, це як у відносинах між групками, цим, так, з колом свого спілкування, відносини з батьками також, так, це все продовжує себе, ну, так, показувати так, як я й описував раніше. Так, для батьків вони намагаються стати також, ну, якщо вони впали в правильну групу, там, найкращими, так, намагаються все ж таки допомагати. Це все, щоб залишити про себе гарний все-таки якихось гарні думки, так, гарний слід. Ось. У роботі шукають таку роботу, де поставлена чітко, чітко поставлена задача, так? Вони просто будуть, можна сказати, дивитися на те, як показують їм цю роботу. От їм показав, ось так зроби і все. Вони такі, добре, і просто ось так повторили, як їм показали, і все. А якщо якийсь такий творчий компонент, там, подумай, там, не знаю, там, на свою фантазію, на це все, таке їм, як правило, дається важко. Тому що, ну, це якось треба щось, знову ж таки, видумувати своє, тобто їм проще когось піддивитися, там, може, щось трошки там, майже, як сказати, катай не все, так, щось підробити трохи, але якусь основну ідею вони мають взяти, так, тому що щось там знову прям з себе з нуля видумувати, це для них якось нецікаво і важкувато. Похилий та старечий вік. У цей період люди вже більше знаходять себе, стають самостійнішими. Так, якби це смішно не звучало, а в цей період люди вже починають більше, ну, мабуть, тут вони вже намагаються щось, знайти щось таке своє особисте, так, тобто своє, то, те, в чому вони особливі.
Так, тому що, ну, похилий вік – це якраз вік, коли ми почнемо задуматися, як ми провели своє життя, так, що ми зробили, що ми не зробили. І такі люди, ну, в них в голові часто виникає таке питання, а чому я? Ну, чим я був особливим все життя, так? Якщо я постійно з тими групками повторяв за тим, за тим, за тим, так? От в мене діти є, але що от від мене, вони саме від мене отримали, так? Не до тих людей, яких я піддивився, скажімо так, а от особливо від мене, в чому я був якийсь такий класний, неповторний. І вони намагаються щось там, знаходять щось таке особливе і намагаються вже такі щось формувати, якийсь свій особливий, своє особливе спілкування, свій особливий вид і так далі. Родичі пропагандують свій стиль життя, вчать знаходити спільну мову з кожним, бути найкращим для оточуючих. Так? Якщо люди були ось такими, як хамелеонами, як я, можна сказати, виразився, то якраз ці люди будуть так вчити, робити і своїх дітей, онуків і так далі. Ну, це і зрозуміло, так? Ми будемо, ми, тому що ми навчилися, ми намагаємося навчити наших дітей. Якщо ми так жили життя, нам здається, що так ми жили правильно. І якщо це правильно, ми хочемо правильно навчити і власних дітей, і онуків. І все це зрозуміло. Тобто ми будемо розповідати наш досвід і намагатись, щоб у дітей, також наших там родичів, пройшло все надалі добре. Ось так. Дякую, що подивилися. Це було доволі, можливо, швидко. Сьогодні я доволі швиденько так розповів вам про цей конформний тип акцентуації. Я давно, до речі, не виходив на зв'язок. Сподіваюсь, ви мене чекали. Ось і я. Ну, і що я можу сказати? Цей тип акцентуації, він дійсно якийсь, можливо, навіть простий для когось, так? Тобто простіше знайти якийсь, якогось собі такого, так, куміра, за яким ми будемо дивитися і, можливо, повторювати, так? І, можливо, це навіть здається, що це легкий спосіб життя, так? Але це не так. Через те, що все одно наша, кожна людина, вона індивідуальна, і він шукає якусь особливість, так? Навіть у таких людей протягом життя, коли вони продовжують це повторювати, так, це якби намагатись бути хорошим, найкращим для людей, у них пробиваються такі моменти, що вони хочуть щось таке, щось несподіване, щось, що буде характеризувати саме їх. І на цьому фоні можуть розвиватися у них навіть якісь такі фабули. Фабули – це основа. Так, основа для розвитку якихось психічних захворювань або просто тривоги. Дякую, що подивилися. Бережіть себе. Сподіваюся, що скоро побачимо. На все добре.